Привіт-привіт, дорогенькі! На зв'язку Міла. І не вірю, що кажу це, але сьогодні настав цей день.
Друзі, цей день настав.
День, коли твоя німецька кардинально зміниться раз і назавжди. І перше, що тобі слід зробити, це забути все, що ти вчив до цього. Жартую, забувати нічого не потрібно, адже німецька, яку ми вчимо по підручниках, це правильна німецька. Але знаєте, чого ми тут не знайдемо? Ми не знайдемо, як сказати німецькою душніла, втюритись або здуріти можна. А от в цьому відео ти якраз це знайдеш. Лови розмовні фрази, які ти не знайдеш у підручниках, щоб звучати як справжній німець. Почнемо з доволі легенької фрази. Уявіть, що ви домовились про зустріч з кимось і довго чекаєте. Звичайно, можна подзвонити і запитати «Wo bist du denn?» Ну і де ж ти? Але якщо час очікування вже переходить всі межі і ви починаєте злитись, то можна запитати і так: Wo zur Hölle bist du? Або Wo zum Teufel bist du? Що означає «Ну і де ж тебе носить?» А як ми назвемо таку специфічну людину? Ну та, що зі своїми приколами. Фраза «бути заскоком» має декілька варіантів у німецькій. Наприклад, eine Macke haben, einen Knall haben, einen an der Klatsche haben oder einen an der Waffel haben. Тобто мати свої приколи, мати своїх тарганів. Наприклад, er hat ja eine Macke. Er steht immer mit dem rechten Fuß zuerst auf. В нього свій прикол. Він завжди встає тільки з правої ноги. Продовжуючи тему із тарганами в голові, наступна фраза «У тебе не всі вдома». Як ми це скажемо? Hast du nicht alle zu Hause? Mm-mm. Hast du sie noch alle? У тебе не всі вдома. Ой, та проїхали. Проїхали? Gefahren? Mm-mm. Можна сказати просто vergiss es, та забудь. Або більш емоційний варіант, який навіть трошечки некультурний. Ну, зовсім трошечки. Scheiß drauf. Та чхати на це. Робиш фото і думаєш, яка в тебе робоча сторона, а німці думають, яка в них шоколадна сторона. Моя вигідна сторона – meine Schokoladenseite. Sich vor einer Schokoladenseite zeigen – показувати себе з вигідної сторони. Ой, та не льсти собі, що в тебе всі сторони вигідні. Mach dir nichts vor. Не льсти собі. До речі, якщо в цій фразі замінити vor на draus, то значення зміниться на не хвилюйся. Mach dir nichts draus. Не хвилюйся.
От ти слухаєш зараз ці фрази і думаєш, здуріти можна. Угу. Man glaubt es kaum. Здуріти можна. Взагалі, слово kaum означає ледве, тому цей вираз буквально можна перекласти як в це ледве віриться. І з цим словом є не одна розмовна фраза. Наприклад, Ich kann es kaum erwarten, що означає я ледь можу дочекатися, або, як ми скажемо, я чекаюсь, не дочекаюсь. Якщо ви, як і я, солодкоїжка, то німці назвали би вас Naschkatze. Du bist eine echte Naschkatze. Ти справжня солодкоїжка. Und ich auch. Хочете пригостити когось? На, iss mal. Gönn dir. Пригощайся. А оцей вираз точно змусить вас задуматись над перекладом. Як ви гадаєте, що означає фраза «Mit Hilfe des Vitamines B»? Чи йдеться тут про якісь вітаміни? Я так не думаю. Mit Hilfe des Vitamines B означає по блату. Літера Б тут стоїть від слова Beziehungen – відносини. Тобто, по факту, це за допомогою вітаміну відносин. І знаєте, відколи я почула цю фразу, вона не виходить у мене з голови. Ich kriege es nicht aus meinem Kopf. Це не виходить у мене з голови. Пам'ятаєте, Арестович казав нам почекати, ну, плюс-мінус 2-3 тижні. Це десь Pi mal Daumen 2-3 Wochen. Так, плюс-мінус – це не плюс-мінус. Розмовний варіант слова приблизно – це Pi mal Daumen, що означає буквально помножити число пі на великий палець. Ну, прям дуже приблизно. І є ще один дуже розповсюджений вираз, який також пов'язаний з великими пальцями. Die Daumen drücken – тримати кулачки, тобто вболівати за когось. Jetzt die Daumen drücken, dass Videos auf diesem Kanal noch öfter online gehen. Без сумніву, саме час поставити лайк цьому відео та залишити коментар, яка фраза тобі сподобалась найбільше. Без сумніву, ohne Zweifel, zweifellos. Ohne Zweifel, mach das. Без сумніву, зроби це. А тепер час трошки грубих, але все рівно необхідних виразів. Хтось сує свого носа не в свої справи, буквально вставляє свій ніс у всі горщики. Er steckt seine Nase in alle Töpfe. В такому випадку можна сказати «Hey, das ist nicht deine Sache. Das geht dich nichts an». Це не твоя справа. Це тебе не стосується. Ну, якщо людина не розуміє з першого разу, можна попросити її піти. Або ж провалювати. Hau ab!
Провалюй. Не дуже вічлива, але дуже дієва фраза. Та я тобі зуб даю. Ну, тобто 100% щось обіцяю. Ich gebe dir einen Zahn. Побережіть свої зубки. Ich sag's dir. Ich schwöre. Та я тобі кажу, я клянуся. Людина, з якою оточуючим неприємно спілкуватись через його занудство, зайву педантичність, відмову сприймати речі з гумором. Коротше кажучи, душніла. Тут можу вам одразу дати дві розмовні фрази. Коротше кажучи, kurz gesagt. Або ще є вираз lange Rede, kurzer Sinn, що означає те саме. А душнілу німецькою ми назвемо Spießer. Er ist so ein Spießer. Або er ist einfach so spießig. Він такий душний. Взагалі, німці мають якусь особливу любов до слова «дупа». Ну, дуже вже багато фраз можна знайти саме з цим словом. Звичайно, звучати вони будуть трошечки некультурно, але все рівно вони дуже розповсюджені. Як, наприклад, am Arsch der Welt sein – бути хрін зна де. Буквально бути у дупі світу. До речі, інші цікаві фрази зі словом «Arsch» ми зібрали для тебе отут. Людина дає вам якісь незрозумілі натяки, не розумієте, до чого вона веде, так і хочеться сказати, до чого ти хилиш? Wie meinst du? Або Was willst du damit sagen? Що ти хочеш цим сказати? А може, нічого такого особливого. Може, людина просто прикалується. Er macht nur Spaß. Він просто прикалується. Коли нас охоплює дуже сильне почуття кохання, ми це називаємо закоханістю, що і німецькою буде verliebt sein. Але ми ж не тільки закохуємось. Буває й так, що втюримось. Sich verknallen – втюритись. Du hast dich aber nicht in ihn verknallt, oder? Ти ж в нього не втюрилась, чи не так? Ну, і декілька фразеологізмів. Куди ж без них? Звичайно, ніхто не каже, що німці постійно ними спілкуються і треба обов'язково їх використовувати. Але ж краще знати, що вони означають, аби не впасти в ступор, коли почуєш таке від німця. Sich fehl am Platz fühlen – це почуватися не в своїй тарілці. Ich fühle mich fehl am Platz inmitten diesen Leuten. Я почуваюся не в своїй тарілці серед цих людей. І бути третім зайвим звучатиме як бути п'ятим колесом у возі. Das fünfte Rad am Wagen sein. Ich fange an, mich wie das fünfte Rad am Wagen zu fühlen. Я починаю відчувати себе третім зайвим. Сподіваюсь, ти знайшов тут для себе декілька корисних фраз, а може і не декілька, які зроблять твою німецьку більш живою та наближеною до справжньої. Як бачиш, німецька мова зовсім не нудна і має багато своїх прикольчиків. Тому, якщо хочеш дізнаватись більше таких цікавинок, залітай у мій TikTok та Instagram. Буду дуже вдячна твоїй підписці, адже ми старались саме для тебе. Побачимось вже дуже скоро. Па-па!
Ура!